Трошки розбудили таке сонне, якби інертне, аморфне місто Кіровоград. Тобто ми набралися дуже багато позитиву. Насправді сьогодні такий жаркий день, але після цього автопробігу такий прилів адреналіну і позитиву надзвичайно. Товариство, хочеться, звичайно, сьогодні святкувати, говорити про позитив, але в тій ситуації, коли наша держава є окупована внутрішньо, коли при владі оця братва, донецькі кримінальні банди, тобто ми не можемо сьогодні говорити про позитив. Сьогодні, товариство, той прапор, за який билися, під яким йшли холодноярці, повстанці в бій, він сьогодні топчеться просто і плюється такими покидьками, такими як комуняки, такими як Колісніченки, Симоненки і Януковичі і їм подібні потвори, які, зокрема, є в нашому місті і Кіровоград. Що ми можемо зробити, товариство? Нас небагато, але небайдужих людей їх завжди було небагато. Ми свободівці Кіровограда, наші побратими зі Львова, наші побратими з Донецьку, у всіх нас в наших жилах тече одна і та сама кров, і в наших жилах б'ється, в наших тілах б'ється серце в одному ритмі. Тому, товариство, нам потрібно сьогодні дійсно продовжити ту боротьбу, за яку боролися холодноярці і повстанці. Сьогодні наша держава незалежна тільки за назвою, а не за змістом. Сьогодні, от що ми можемо зробити? Янукович і їхня команда, і, власне, команда Ларіна, яка тут сьогодні є, вони скоро будуть приймати закон про державну мову у нас на Кіровоградщині, про другу державну руський язик. Ми не дозволимо їм цього зробити, ми просто туди прийдемо і не дозволимо їм цього зробити як громадяни, які вірять, що не все продається і не все купується, і що мову ми свою ніколи не віддамо. Товариство, якби насправді методи, якими діяв Шухевич і якими діяли холодноярці, вони не проводили жодних мітингів, вони не промовляли таких пафосних промов, вони просто брали, проводили атентати, брали і вбивали тих запроданців, тих зрадників, які приходили на нашу землю, загарбники. Сьогодні наша земля, вона незалежна тільки за назвою, а не за змістом. І боротьба, яку вели, власне, всі наші попередники, вона триває. І наше з вами завдання, щоб оцей прапор, день якого ми сьогодні святкуємо, жовто-блакитний, щоб він посів гідне місце серед країн, прапорів країн інших держав, а не щоб від нього щодня витирали ноги всякі там Путіни, Обами і Янукович з Колісніченками разом узяті. Наше завдання, от коли ми пустимо їх по Дніпру, оцих всіх запроданців, от тоді наша функція буде виконана. Ми тоді гідно продовжимо боротьбу наших попередників.
А сьогодні вітаю вас ще раз з Днем Незалежності і з Днем Прапора. І бажаю гарного настрою і запрошую всіх завтра на День вишиванок, хто тут є присутні, хто, можливо, тут ще хтось є, на День вишиванок. І пройдемо, завтра вже ми проведемо захід на позитиві, з конкурсами, з концертами, ну і з подарунками обов'язково. Ну, а я ще хочу передати слово Олександру Ромащенку, і також кілька слів скаже.
Що, друзі, я повинен вам сказати? Давайте без оцієї штуки. Всі мене, мабуть, чують. Немає слів багато говорити. Я вам скажу тільки одне. Зараз найголовніше наше завдання українців — захистити нашу державу і насамперед захистити підвалини нашої держави, а це українську мову. Зараз ці люди, про яких ми вирішили завтра взагалі не згадувати, нібито їх не існує, ці всяких негідників, Януковичі, Табачників, всіх і решта інших. Але вони сьогодні намагаються знищити нас, знищити українську державу, знищити підвалини української державності, тобто українську мову, яка найбільше їм поперек горла стоїть. Отже, друзі, я вас закликаю боротися проти цього. Я сподіваюся, що ми не допустимо з вами разом із кіровоградцями разом, не допустимо впровадження так званої регіональної мови у місті Кіровограді. От, і я в це хочу вірити, і мені віриться в те, що коли ми прийдемо до влади, ми всіх оцих негідників відправимо в каменоломні держави метал для вітчизни добувати. Ну, а зараз я хочу сказати: слава Україні!
Героям слава!
Днем прапором!